Підрозділи українського війська, Національної гвардії та прикордонників просто тепер продовжують активне перегрупування, щоби створити надійну та ефективну лінію оборони. Про наступ, за словами Верховного Головнокомандувача, наразі мови немає. Щодня, стверджує президент України, на передову відправляють близько трьох десятків одиниць важкої бронетехніки. Чи достатньо буде цих зусиль, аби стримати ворога, точно знають на передовій. Незважаючи на перемир'я, яке суто юридично триває п'яту добу, обстріли українських позицій з боку бойовиків не припиняються. Їх поменшало, але російсько-терористичні підрозділи, скориставшись паузою в активних бойових діях, нагромаджують на основних напрямках фронту і важку бронетехніку, і артилерію, і особовий склад.
П'ята доба перемир'я. Терористи все одно стріляють. Мішені для залпових ударів «Град» та мінометних обстрілів, блокпости українських військових та житлові квартали Донецька.
Зафіксовано 6 обстрілів позицій блокпостів, що утримуються нашими військовими. Зокрема, з застосуванням артилерії були обстріляні позиції піхотинців в районі населених пунктів Староласка, Піски, Авдіївка та аеродрому Донецьк.
Аеродром Донецьк контролюють українські військові. Чергова атака найманців та російських військових завершилась провалом.
Російські найманці втратили 3 танки та 2 БТРи. Позиції наших підрозділів на території аеропорту в Донецьку були обстріляні із застосуванням установок «Град».
Проте ворожа артилерія працює в полегшеному режимі. Російські підрозділи та бойовики активно передислоковуються і стягують військову техніку і силу до Первомайська. Ймовірно, готується прорив терористів до Лисичанська. Під Новоазовськом розвідка нарахувала перекидання не менше 180 одиниць техніки. Засоби радіорозвідки, танки, БМП, БТР, гради готуються атакувати маріупольський напрямок. Один з офіцерів Нацгвардії радить російським воякам добряче подумати.
Лучший бой — это тот, который не состоялся. Я призываю всех сложить оружие и перестать проливать кровь друг друга. Коллеги из Российской Федерации, военнослужащие. Мы, военнослужащие Украины, погибнем как герои, и мы готовы к этому. Вопрос. Кто вспомнит о вас?
Прикордонний загін у Луганській області підірвався на фугасі. Двоє загинуло, трьох поранило. Автомобіль УАЗ разом із боєприпасами згорів.
Там две мухи в боекомплекте. Патроны.
Тим часом в окупованих містах Луганщини в оборудці вже російські рублі. У людей закінчилася готівка, українські банки там уже давно не працюють. Щоб зняти гроші з карток, люди їздять до найближчих міст на російському кордоні. Там їм видають рублі, та місцевим торгівцям нічого не залишається, як продавати товари за російські гроші. За даними групи «Інформаційний опір», лідери ЛНР та ДНР готуються до масової заміни українських паспортів на російські з виплатою грошової премії.
Жителей Донбасса в оккупированных Нацгвардией городах. Их паспорта. Те, на которых наклеены обложки старых советских паспортов.
Ігор Бондаренко, Сергій Щекочихін, СПЕЦКОР, 2+2.
Это популярно у жителей Донецкой и Луганской республик, которые испытывают такую